Яким чином стати великим всередині, щоб народжувати велике?
Треба спочатку, щоб ми дали дефініцію, що таке велика людина. Велика людина – це людина, яка знайшла, заради чого народилася, це по-перше. По-друге, виконав те, заради чого народилася. Тоді це велика людина. Велика людина не та людина, про яку пишуть, наприклад, там, чи говорять в новинах, на телеканалах. Ні. Велика людина – це людина, яка виконувала ту мету, заради якої народилася. Звідки взяти мету? Звідки взяти, заради чого я народився? Від Бога. Іншими словами, Божий план для тебе. Якщо ти будеш виконувати, тоді ти велика людина. А як виконувати Божі плани? Божі плани виконую, коли я згідно з Божим Словом, так, працюю з собою всередині. Тобто, стати великим всередині приходить від, по-перше, Слова Божого. Якщо я буду дізнатися, що Біблія говорить про мене, про Божого плану для мене, це початок. Друге, я буду навчатися у інших людей, які мають досвід або знання в тому напрямку, в якому я намагаюся рухатися. Це дуже важливо – навчатися у інших людей. Третє, я завжди рекомендую, треба знайти наставника. Це людина, яка знає або була там, куди ти намагаєшся рухатися. Він знає, він досвідчений, він вже знає, які там бувають проблеми і як вирішувати. І тут дуже важливо знати, що різні наставники, вони бувають потрібні в різних пору, різних періодах. Коли початковий період, можливо, потрібен один наставник. Десь пізніше треба ще інший наставник, а іноді треба багато наставників. Тут я не сказав, що треба багато пасторів, наставників, а пастор один, церква своя одна. Тому бути великим треба дізнатися волю Божу для тебе. Слово Боже живе в тебе та навчатися у інших людей і отримати поради від досвідчених людей.